Приветствую вас! Ну або точніше, здоровенькі були. В Україні зростають ціни. Хто винний? Що робити? Ну і що буде далі? Дивіться, це показник Держстату інфляції. Я знаю, що дуже багато людей не розуміє, як рахують інфляцію, і в них складається таке враження, що от вони з кумом рахують правильно, а там неправильно. Я вам колись зроблю відео, розповім, як це рахують, і звертаю вашу увагу у всіх країнах світу. У всіх країнах світу інфляцію рахують так, як в Україні. Тому, коли ви говорите, що ви з кумом правильно порахували, я не заперечую. Залишіть ваші розрахунки з вашим кумом. А ми подивимося на реальні розрахунки. Ну дійсно, сюжет дуже простий. Людина завжди емоційно сприймає, коли ціна зростає. В той же самий момент вона ніколи не реагує, коли ціна знижується. Мало того, навіть коли ціна не зростає, вона постійно говорить, ні, ні, напевно зростає. Так, це є. Тому емоційно я все розумію, але ми не про емоції, ми про реальні факти. А реальні факти наступні. Дивіться, це от показник січень-серпень 2022 інфляції, ну, співстав із січень-серпень 2021. Да, ціни в Україні, точніше роздрібні ціни, зросли на 17,1%. Це дуже добре, що на 17. Чесно говоря, коли починалась війна, я думав, що буде інфляція більше. Зрозумійте ви нарешті, під час війни зростання цін – це аксіома. От війна, ціни зростають. Чому? Ну, по-перше за все, ви скажете, спекулянти. Ні, ні, тут не то. Розвалюються логістичні схеми. Тобто виникає ситуація, що яких речей стає дефіцит. В будь-якому випадку. Навіть якщо їх багато, їх може бути багато в одному місці і не хватати в іншому. І тому ціни зростають. Ну от в умовах війни це завжди відбувається. Навіть якщо вам це не подобається. Так що да, дійсно. Я ще раз говорю, що я ну, дивіться, 17% це небагато. Я думав, що буде більше 50, чесне слово. Ну, війна є війна. Ну, чесно говоря, я вам приводив багато раз приклади. В Ізраїлі була війна. 1000%. Інфляція 1000%. Так що 17. Ну, знаєте, якщо б тут порахували 7%, я говорю, неправда. <laughs> 17 повірю. І так, дивимось. Ну, дивіться, це от порахован серпень до липня, ну, тобто, ну, попередньо, а це, відповідно, період до періоду. Період до періоду краще дивитись, тому що місяць до місяця, ну, от вони порахували, що мається на серпень 2022 до серпня 2021. 23%, да, однозначно, <laughs> не заперечую.
І так дивимось, продукт харчування. Ну те, що саме більше розмов. Да, зросли на 22,70%. Звертаю вашу увагу, не на 100 і не на 50. Як дуже часто. Ціни в два рази виросли. Та не виросли вони в два рази. Ну перестаньте брехати. Ну що у вас за звичка постійно брехати? Да, зросли, не заперечую. Ну але ж не в два рази. Те, що ви там з кумом собі щось наметикували, це ваші проблеми. А ми дивимося реально. Ну, те, що зросли ціни на хліб, ви самі розумієте. Ну, це, скажімо, от дійсно під час війни ціна на хліб, ну вона не може не зростати. По-перше, споживання збільшується, а по-інше, ну і проблеми збільшуються. Да, от більш-менш вдалося посадити, зібрати. Урожай буде менше. Однозначно. Війна ж, ви ж не гірше мене розумієте. Але навіть, дивіться, елеватори знищили, те, тобто проблеми. Ну ніяк ви не зробите так, щоб було дуже добре, як би не старалися. Тому, так, хліб подорожчав. Ну, знов таки, 23%, ну, бачите, вони розбили хліб, ну, сказати, що це дуже високе зростання, ні. Це нормальні умови для війни. І макарон так само подає. Звертаю вашу увагу на м'ясо. Дивіться, на 16%. Да, це все м'ясо. У нас менше всього подорожчало, як не дивно, свинина. <laughs> Да. Яловичина у нас і раніше була дорога, там радикальна. Так, м'ясо птиці трішки піднялось. Ну от якраз, хоча м'ясо птиці зараз більше всього споживають, воно все рівно саме дешеве. І все рівно люди купують, купують, купують і будуть купувати. І ще раз звертаю вашу увагу, завдяки українським виробникам ви споживаєте українське м'ясо. Всі ці розмови про польську свинину, як мені набридли, Бог свідок. У нас в структурі м'яса є імпорт, є менше 10%, але він використовується виключно для виробництва ковбасних виробів. А те, що ви споживаєте, тільки українське. І незважаючи на війну, м'ясо у нас є, сало також є. Так, от ціни про сало, ой, як мені подобається, ой, як подобається. Ну я не знаю, люди добрі. От Бог свідок. Ну я теж якби живу в Україні. Да, буває на базарі. Ну от якраз, ви самі, неділя, базарний день. Приходжу на базар. Людина продає сало. Муа! Ну, знаєте, домашнє сало. Супер! Супер! Ну просто, ну от знаєте, що називається. Да! Почали торгуватись. Ну, звичайно ж, він запросив. Логічно. Ну не 500 гривень, не 300. Він запросив, ну да, він говорить, ну, а по 200. Я говорю, ну багато. Да, за 180 віддав. Ну торгуватись ви вмієте чи ні? В кінці кінців. Ви ж приходите, ні, от на базарі. Да на базарі, ну, як ви не розумієте, На базарі треба торгуватись. Продавець вам завжди говорить ціну таку. З розрахунку, що ви знизите. Ой, хто подорожчав? Ой, сало дороге в Україні. Ну припиняйте. Аж хочеться сказати, ви не українець, або сало не їсте. Тепер дивіться, молоко в нас майже не подорожчало, 17%, тим паче, ну, влітку, да, це сезонний фактор. Влітку, як не дивно, <laughs> ну просто молока більше. Молоко, молочних продуктів більше і, ну, скажімо так, перевиробництво навіть невідомо куди дівати. Далі, що в нас тут? Сири, а яйця навіть подешевше. Ну це знов таки дивіться, якщо брати серпень до липень, подорожчали. Да, подорожчали, не заперечую. А якщо брати з року до року, то навіть зменшилось. В тому році у нас було дуже багато крику, що дорогі яйця. Але ви скажете 4%, да. Хоча це дійсно дуже велике диво, тому що, як правило, під час війни, ну, ціни не знижуються. Не знижуються. Ну ви самі розумієте, люди ж харчуються. Дивіться, цікава ситуація на овочі. Дивіться. Якщо брати серпень до липня, знизилось, аж на 14%. А якщо брати рік до року, зросло, бачите, на 70%. Да, не заперечую, ціни на овочі піднялись, але розумієте, чому вони так, вроді, цифра велика? А вони дуже дешеві. В Україні вони страшно дешеві. Тому якщо там і додають, ну картопля, ладно, там була 10, стала 12, це 20% зростання. Була 7, стала 12. О, да, але ціна. Тим паче, хто вирощує овочі, о, як скаржиться, що вони дешево продають. Я з ними згодний. Згодний, повністю. На сьогоднішній момент овочі такі дешеві, що якщо порахувати, скільки людина затрачує сил, щоб їх виростити, і за що продає, ну, можна їм поспівчувати, чесне слово. Тим паче, звертаю вашу увагу, урожай у нас дуже великий і овочів дійсно таки багато. Хоча є проблема зберігання. Ну, ще є ти. Ну, вона в нас не тільки під час війни і до війни. Фрукти аналогічно, теж урожай дуже великий, але ціни будуть від зберігання. Якщо будуть швидкі холоди, то ви самі розумієте, те, що зберігається, погано зберігається. І от така от ситуація. Тим паче, звертаю вашу увагу, бачите, цукор навіть подорожчав, але не сильно. Хоча теж, ой, розмова, дефіцит не буде, та все буде. Ну і ще раз повторюю, що під час війни ну, не можуть не дорожчати продукт харчування. Не можуть. Тому що навіть те, що працює, ну воно не може працювати нормально. Тому що йому заважають працювати нормально. Звертаю вашу увагу, що да, дійсно, ну, коли от садили урожай і так далі, використали дороге паливо. І звичайно, що нова ціна Зерна вище. Логічно. А як по-другому? Якщо ви більше витрачаєте на паливо, як же у вас буде дешеве зерно? Так не буває. Тепер, алкогольні, тютюнові, вони зросли, але це акциз. Ну, у нас акциз кожен рік зростає, додається, це адміністративне зростання. Так що. Одяг подешевшав. Ну, дивіться, яка ситуація. Можна посперечати, звичайно, але дійсно, попит на одяг, взуття впав. Не заперечую. Ну, самі розумієте, не до цього. І, да, якщо в середньому прикинути, ну, скажімо так, залежали товар, ціни знизили. Знизили. Ну, його ж треба якось продати. Відносно ЖКХ. Дивіться, на сьогоднішній момент держава максимально, максимально що зробила? Вона фактично зафіксувала тарифи ЖКХ на довоєнному рівні. Це збитки, великі збитки, неймовірно великі. Але, ну, держава на це пішла. І піднімати поки що не буде. Так, може подорожчати, от бачите, там утримання будинків, каналізація, це може, вивіз сміття, це може дорожчати, тому що воно не регулюється. Ну, от, наприклад, утримання, да, бачите, да, це буде. Але що стосується електроенергії, знизили, знизили, не підвищили, вона низька. Газ піднімати не будуть. Опалення теж піднімати не будуть. Хоча ви скажете, ну, може, да, от є проблема, що піднімати не будуть, а от якість може суттєво впасти. Ну, а що ви хочете? Що ви хочете? Ну, платіть краще. <laughs> Тут же ж протиріччя. На сьогоднішній момент майже 100 мільярдів українці заборгували за попередньо споживані, так сказати, послуги ЖКХ. Цих грошей нема. Потім, ну, охорона тут, дивіться, предмети домашнього вжитку, це от, та, вони трошки подорожчали, але ви самі знаєте, зараз попит на них впав. Просто вийшла ситуація, що ви їх, ну можете їх намагатися, а кому? Кому? Тобто попит упав, дійсно попит. Ні, купують, але не так масово. Да, на сьогоднішній момент люди більше на що дивляться? Правильно, харчі. Я розумію. Абсолютно логічно. Охорона здоров'я – це перш за все ліки. Ліки, тут основна. Да, вони трішки подорожчали, знов-таки не суттєво і, ну, <laughs> нема коронавірусу. У нас дуже зростали ціни на ліки, коли був коронавірус. Ой, зростали. Ну, транспорт – це перш за все паливо. Да, паливо подорожчало. Ну, ви самі розумієте, чому, да і в світі воно подорожчало, і в нас подорожчало, і всі пам'ятають і гарячі нафтобази, і все ви це знаєте. Так що те, що паливо подорожчало, ну а як по-іншому? Ну, ви самі розумієте, ви ж бачите, скільки палива спалили, скільки знищили, і ви не гірше мене розумієте, що на сьогоднішній момент так завозити паливо, як раніше, складно, знаєте, тому подорожчало. Знов таки, не критично. Хоча статистика показує, що споживання і автогазу теж упало, причому більше всього. І зменшило споживання диспалива і Бензину. Зменшило. Я говорю про офіційну статистику, тобто про населення. Бізнес населення за виключенням армії. Про армію, як ви розумієте, статистика нічого не показує. Ну ви знаєте, що показники, як завжди, показують. Населення, бізнес, а там значки. Армія не показує. Ну, самі розумієте, ніхто про армію показувати, скільки палива використовує армія, не будуть. Це чесно. А населення бізнес зменшило. Ну, по-перше, дійсно, хтось почав менше їздити, ну, нема за що, як то сказати, нема роботи. А хтось дійсно почав дуже суттєво економити. Ну, раніше він міг так частіше, тепер ні, от трішечки хватить. Так? Ну, відповідно, подорожчали послуги транспортні, ну, це зрозуміло. Зв'язок майже не подорожчав, звертаю. Відпочинок не подорожчав, тому що попит слабенький. Ну, розумієте, підняти можна, а як? Ну, самі розумієте, на сьогоднішній момент є частина людей, яка намагається відпочивати, але складно. Освіта, це мається на увазі, перш за все, дитячі садочки, утримай, ну, приватно. Так, вона подорожчала, не радикально. Ресторани, бачите, теж подорожчали, але не радикально взагалі, трішечки. Ну, десь попит є, не заперечую, але сказати, що дуже радикально. Що буде далі? Ну, ви скажете, зростати буде. Ну, що вам скажу, буде зростати, але не так страшно, як вам кум розповідає. Ну, дивіться, виходячи з цієї статистики, з цієї ситуації, да, дійсно, про харчування до кінця року ще подорожчає, не заперечую. Ну, перейшов хліб і так далі. Але, ну, давайте так. Сказати, що ціни зростуть два рази? Ні, не зростуть два рази. Ну там, де зараз ми бачимо близько 20, буде 30. 30. Ну 30, 32, так. Але не 100. 100 не буде. Навіть те, де говорять, от 100, ні. Мало того, ну да, дійсно, буде ще суттєво залежати від того, як буде війна відбуватися. Якщо дійсно, ну скажімо, контрнаступ наш буде успішний, це буде позитивно впливати на зниження цін. Впливає. Ну ви ж самі розумієте, що бізнес теж дивиться, якщо ситуація на фронтах погіршується, йому складніше працювати. Покращується проще. Ось така ситуація. Так що війна війною, ціни зростають. Але Бог свідок. Ну припиняйте говорити, що в нас ціни зросли якось неймовірно, неймовірно. І ще говорю, дивіться, є, звичайно, безглузді люди, які пропонують, а давайте зараз ми тут наведемо лад, будемо боротися з спекулянтами. Я говорю, яку дурню ви несете? Хочу привести вам приклад. Коли от, ну, починалося це все, особливо з паливом, ціни, пам'ятаєте? Там територіальна оборона буде контролювати, виловлювати спекулянтів.
Я говорю, нічого не спрацює. І не спрацювало. Знаєте, чим закінчилось? Приїжджає територіальна оборона і довго не думаючи, що вона робить? Правильно, приїздить. Ну, на заправку. Вона бачить, що торгують по цінам таким, ой-ой-ой. Їм заправляють безкоштовно, вона говорить, все добре, ми поїхали. От це весь контроль. Запам'ятайте, якщо ви хочете от таким ручним засобом контролювати ціни, або пропадає товар, або ціни ще вище злітають. Хочете, щоб ціни не зростали. Ринок! Не заважайте. І буде все добре. Ну все, пишіть коментарі. Да, відносно інфляції я потім зроблю таке лекцію, розповім, як вона рахується, чому так рахується. Ну і відповідно, щоб ви розуміли, дійсно, що такі показники або інші. Але це дійсно достовірна інформація. Все, дякую за увагу. Пишіть коментарі. До побачення.